Виконуємо номер чотириста п'ятдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Одна сторона трикутника дорівнює чотири цілих одна друга сантиметрів. Друга і третя, відповідно, в одну цілу одну другу та дві цілих одну четверту рази коротші від першої. Знайди периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Знайдемо другу сторону трикутника. Відомо, що вона в одну цілу одну другу раза коротша, менша. Для цього чотири цілих одна друга поділимо на одну цілу одну другу. Подамо ділену, ділене і дільник у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на два буде вісім, додаємо один – дев'ять, маємо дев'ять других. один множимо на два – два, додаємо один – три, маємо три других. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Помножимо дев'ять других на дві третіх. Перемножаємо чисельники і знаменники. дев'ять і три можемо скоротити на три. дев'ять ділимо на три буде три, три ділимо на три буде один. два і два можемо скоротити на два. два ділимо на два – один, два ділимо на два – один. Перемножаємо чисельники, три на один буде три, в знаменнику буде один. Це буде три цілих три сантиметри. І пояснюємо, друга сторона трикутника. Знайдемо третю сторону трикутника. Для цього чотири цілих одну другу поділимо на дві цілих одну четверту. Відомо, що вона в дві цілих одну четверту раза коротша від першої. чотири цілих одна друга – це буде дев'ять других, подамо в вигляді неправильного дробу. А дві цілих одну четверту виконуємо дію. два множимо на чотири – вісім, додаємо один – дев'ять, маємо дев'ять четвертих. А тепер помножимо дев'ять других на дріб, обернений до дільника, на чотири дев'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. дев'ять і дев'ять можемо скоротити на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде один, дев'ять ділимо на дев'ять буде один. чотири і два скорочуємо на два. чотири ділимо на два буде два, два ділимо на два буде один. В чисельнику маємо два, в знаменнику один. Отже, маємо дві цілих два сантиметри. Третя сторона трикутника. Знайдемо периметр трикутника. Для цього додамо суми довжин всіх його сторін. Перша сторона чотири цілих одна друга, друга сторона три і третя два. чотири цілих одна друга додати п'ять, маємо дев'ять цілих одна друга сантиметрів. Периметр трикутника. Записуємо відповідь. дев'ять цілих одна друга сантиметрів. Ми знайшли периметр трикутника, якщо одна сторона трикутника дорівнює чотири цілих одна друга сантиметрів, а друга і третя відповідно в одну цілу одну другу та дві цілих одну четверту раза коротші від першої. Номер чотириста п'ятдесят чотири виконано.